Вишиті сукні, сорочки, аксесуари з бісеру представили майстрині з Вараша у арт-галереї Палацу культури Рівненської АЕС. В наш час бісероплетіння знову в тренді. За допомогою бісеру митці виражають свою творчу фантазію, виготовляють неповторні ексклюзивні речі, що виглядають красиво та витончено. Кожна із цих майстринь має свою життєву історію, але усіх їх поєднує любов до бісероплетіння.
Я за фахом є хімік-біолог, викладаю в Вараському ліцеї номер п'ять. На рахунок бісеру, вишивки бісером я захопилася, ну, може, загалом десь років вісім-десять тому. Спочатку це було такі дрібні невеликі роботи, а пізніше мене захопило ця гра кольорів, відтінків, цей блиск, це воно, ну, воно просто закохує з першого погляду.
Серед її робіт ексклюзивна сукня з геометричним орнаментом, сорочки дбайливо розшиті трояндами. Майстриня каже, має у своєму гардеробі багато речей з бісеру. Сорочку, яку зараз на ній, також вишивала власноруч.
Це є рубка. Особливість його полягає в тому, що він ніби як різаний, має грані. І коли падає світло, сонячні промені, то кожна грань переливається. Рубкою вважається, що вишивати важче, аніж бісером, тому що бісер все одно він більш так слухняний, він лягає. А рубку, ну, треба прямо, як кажуть, вистилати.
Під час презентації майстриня продемонструвала техніку вишивки бісером «Японська рубка». Одну із таких робіт вона виготовляє зараз для свого похресника.
Робота полягає в тому, що ми підбираємо заготовку, замовляю її, далі, враховуючи мірки дитини, пошили. І тоді вже те, що, наприклад, не було дошите, я дошиваю. Тобто тут я тільки вже зараз, я вам фактично можу показати, що ця робота є пошита, майже, я кажу, готова до носіння. Тобто тут вишиті манжети повністю, одна половина, так, стійка і рукав повністю теж є вишитим.
Вікторія Пашко каже, велика радість творити для близьких та рідних і бачити, як сяють їхні очі в українському національному вбранні.
Українська вишивка – це не просто як, ну, експонат, який можна показати, так, а це є це те, що надихає, це те, що є наше і чого не слід соромитися. І взагалі це треба, як кажуть, відновити е, ту таку традицію е, носити вишитий одяг навіть на щодень, не соромитись, не боятися кричати, не боятися казати, що ми з України і що це моя рідна земля.
Кожна жінка хоче бути неповторною, а підкреслити свою красу можна не лише вбранням. Додають шарму і прикраси з бісеру. Унікальні авторські роботи виготовляє майстриня з Вараша Олеся Кияшко.
Я працюю на станції на РАЕС, Ц Г О, озеленювач прибиральник території. Так як робота багато, квітів, це завжди все надихає, воно кущиться, всі, хочеться щось створити. Побачила в інтернеті прикрасу на фото, захотіла її повторити. Це одна з досить популярних прикрас, яких я виготовила. Я, напевне, більше десяти екземплярів її повторила в різних кольорах. Там на стенді представлено синьо-жовта і ось молочна з коричневим. Це етнокольє. Просто воно мене настільки вразило. Перше було створено в чорно-червоному кольорі. От і з того почалось моє бісероплетіння.
Пізніше вона освоїла станок для бісерного ткацтва, на якому можна виготовляти більш складні кольорові візерунки. Мисткиня продемонструвала, як відбувається процес створення прикрас за допомогою цього приладдя.
Це такий, можна сказати, маленький переносний примітивний станок. Вдома я маю великий станок, він займає так пів стола приблизно.
Національне намисто з бісеру, яке має геометричний або рослинний орнамент, називається гардан, пояснює мисткиня. Його батьківщина – Волинь та Галичина. У прикрасу такого типу можна закодувати ім'я.
В інтернеті є розміщення вже кожна буква, вона вже замальована, закарбована. Букву поєдную в орнамент такий, щоб він відбивався на чотири кути, і тоді виходить просто гарний узор. Його можна доповнювати як квітами, так можна доповнити іншим узором, можна написати там здоров'я, щастя, тобто не обов'язково ім'ям, будь-яке слово можна закодувати.
Серед її робіт багато прикрас у формі джгутів. Такі стильні аксесуари підходять і для святкового, і для повсякденного одягу, мають ефектний вигляд, підкреслюють індивідуальність. Вироби Олесі Кияшко користуються попитом не тільки в Україні, а й за кордоном.
Я більше співпрацюю вже з діаспорою міжнародною і замовляю для Португалії, Іспанії. Останнє замовлення я відправляла на Америку. Це наші діаспори замовляють, вони влаштовують ярмарки благодійні, продають там ці вироби і, відповідно, кошти відправляють на допомогу З С У. Не один виріб замовляється, не, і постійно, і багато.
Оксана Чудінова відкрила для себе світ бісероплетіння два роки тому, після того, як переїхала з Волині у Вараш. Згодом її захоплення переросло у власну справу.
Я працюю на ринку північному, є невеличкий у нас кіоск, хеппі хобі. Вишиваємо бісером, вишиваємо ниточками, вишиваємо на замовлення, укомплектовуємо, підбираємо бісер, вибираємо, замовляємо схемки різні, від маленького до самого великого формату А два.
Вона запропонувала для виставки сукні на домотканому полотні. Одна із них колоритно розшита яскравими маками, що слугують оберегом. Щоб робота вийшла достойною, потрібно використовувати тільки якісний бісер, каже майстриня.
Це чеський бісер першого гатунку. Він піддається пранню, він довго тримає колір, він гарно лягає на роботах, він рівненький і він дуже гарно виглядає.
Ділиться, зараз працює над своєю найбільшою картиною з бісеру.
Ще вона в процесі роботи. Це таємна вечеря, вона п'ятдесят сантиметрів на метр. Це погратися з кольорами, як вони, і вони кожен раз по-інакшому, кожен раз. Оце мені саме більше заворожує.
Мистецтво вишивки бісером можуть опанувати не лише дорослі, а й діти. Знайомтеся, наступна учасниця творчої виставки – школярка Олександра Мамчур.
Я навчаюся в ліцеї номер три і мені тринадцять років. Виготовляю різні брелки з бісеру, також браслети та чокери. Надихає займатися бісером е, різні фото цих прикрас в інтернеті, і інколи я на них дивлюсь і також хочеться їх повторити.
Ще не минуло й року, як дівчинка захопилася бісером, а вона вже має власну колекцію аксесуарів.
Я зробила ще ось таку от підвіску е, для штанів. Також е, мені сподобалося це, і я причепила собі ці бусини на сережки і також прикрасила їми шнурки на кросівках.
Прикраси ручної роботи в етнічному стилі в наш час стали мегапопулярними. Силянка або по-сучасному чокер – так називається смужка з бісеру, яка одягається на шию. Таку прикрасу любила носити наша славетна письменниця, геніальна поетеса Леся Українка. А зараз її з доданням авторських елементів успішно відтворює сучасна молодь. Аксесуари ручної роботи – це завжди оригінальний подарунок. У кожен виріб Олександра вкладає частинку своєї душі, і це відчувають оточуючі.
Зробила браслетик своїй двоюродній молодшій сестрі на її день народження, і вона була в захваті. Я зробила їй білий браслетик з кольоровою, з кольоровою стрічечкою.
Е, Також я дарувала багато прикрас своїм тіткам чи знайомим, друзям, і вони їм всім подобалося.
В арт-галереї Палацу культури Рівненської АЕС щомісяця проходять творчі виставки майстрів Вараської громади і вихованців закладу. Їх організатором є художній керівник Палацу культури підприємства Оксана Федоренко. Вона зазначила, що метою цих виставок є не лише демонстрація майстерності митців рідного краю, а й популяризація української культури серед населення. Щодня люди мистецтва працюють, не покладаючи рук, щоб наступні покоління могли з гордістю сказати: «Пишаємося, що ми українці».